Пару новостей из-за поребрика, что творится на болотах, а там вот две таких я увидел интересных э, этот, новости. Первое. Э, китайский безвиз. Э, вы знаете, да, я вам говорил эту новость, что Российская Федерация подписала с Китаем безвизовый режим. И не прошло недели после вступления в силу этого безвизового режима, вот, как местные власти Дальнего Востока взвыли, просто взвыли и молят Москву остановить или отменить этот безвиз. Что случилось? Дело в том, что на сто российских туристов, которые полетели там в Пекин на экскурсию или в Китай на экскурсию, да, Китай, из Китая ломанулись сотни тысяч. Сотни тысяч китайцев едут сейчас в Российскую Федерацию. Без виз. Сел в поезд и поехал, сел в автобус и поехал, сел в самолет и полетел. И китайцы приезжают, начинают знакомиться с местными там девушками, женщинами, создают семьи, семьи, добиваются разрешения, вид, оформляют вид на жительство и ассимилируются. То есть китайцы поперли как саранча. Неудержимое нашествие китайцев на территории Дальнего Востока и Центральной Сибири. То есть вся та территория, которую, которая пригодна для жизни, которую китайцы, помните эти карты контурные, которые и в учебнике истории, географии точнее, они утвердили официально, комиссия в Китае официально утвердила эту территорию исконно китайскими землями. Так вот, они их заселяют. Я вам говорю, что Китай возьмет Россию без единого выстрела. Вот оно, пожалуйста. Там просто на Дальнем Востоке просто сумасшедшая экспансия китайцев на территорию Российской Федерации. Местные власти просто воют. Мужское население либо спряталось и сидит по, по углам, по, по, этим, по заваленкам в тайге прячется, либо уехало, либо ушли на фронт и полегли в наших донецких и запорожских степях, в херсонских степях. Мы их, мы их тут, ну, больше миллиона, миллион сто, сто пятьдесят тысяч на сегодняшний день потерь в российской армии. Это то, то, что мы смогли посчитать. А то, что еще не считано, то, что вы видите фотографии, где там десятки трупов российских солдат лежат на, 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 это самое, в полях на, на нашей территории, так там, если посчитать, там уже может быть и два миллиона убитыми. На сегодняшний убитыми и ранеными, санитарных потерь, убитыми и ранеными. Может быть. Вот. Так что это все после войны будет считаться. Сколько прикопано во врагах и лесах Там просто неимоверно. И Дальний Восток сейчас заселяется трудолюбивыми китайцами. Вот, которые, кстати, они получают разрешение на работу, и опять же, а разрешение на работу дает право оформления вида на жительство. И они там начинают регистрировать компании, вести бизнес и так далее. Так что Китай, китайская экспансия, массового переселения китайцев на территорию Российской Федерации фактически началась. А теперь смотрите, вторая новость, она, она взаимосвязана. Российское правительство посчитало нецелесообразным, в кавычках берем это слово, строительство Северо-Сибирской железнодорожной магистрали. Се, называется она Севсиб, которая должна была пройти от Нижневартовска до Урумчи в Китае. То есть вот с севера на юг должна была пойти железнодорожная магистраль. Ну, типа ответвления от БАМа или от Турксиба, Транссибирской магистрали. Вот. Так вот, отказались из-за проекта, потому что денег нет. Затраты на прокладку Севсиба оцениваются в пятьдесят триллионов рублей. А денег нет от слова совсем. И, как говорил некогда Димон, денег нет, но вы держитесь. Всем хорошего настроения и, и так далее. Вот, ну, знаете по тексту этот мем знаменитый, да? Вот. Так я вам скажу, что китайцы сейчас до, сами достроят эту дорогу. Ну, потому что им надо возить своих граждан, надо вывозить из Российской Федерации э, природные ископаемые, лес, э, там что они вывозят, э, минералы, которые добываются, металлы, продукции. А назад надо туда ввести товары народного потребления, начиная от иголок с нитками, заканчивая автомобилями. Так что э, вполне возможно, что Китай сам построит эту дорогу и сам же будет ей владеть. Китайские железные дороги, ну, я видел в Китае, как они строят, у них нету даже резких, крутых поворотов на железной дороге, потому что поезд летит триста километров в час, он даже горы не обходит, он проходит сквозь горы. Вот кто был в Китае, да, не дадут соврать, что там железная дорога прямая, как, как стрела, от начала до конца. И она может либо медленно, плавно чуть-чуть приподниматься вверх из-за местности, или опускаться вниз. Но поезд не поворачивает нигде и никогда. Он летит, из одной горы вылетает, влетает в другую. Везде как вот луч фонаря туннель пробурили от начала до конца. А вот китайцы построят такую скоростную железную дорогу и будут обеспечивать своих граждан на территории Российской Федерации. Вот такая вот картина маслом, что называется. Путин сдает Российскую Федерацию просто семимильными шагами. Даже не успеваешь следить, как он раздает российские земли налево и направо. Я напомню, Байкал, Китай имеет квоту на выкачку пресной воды. Причем сколько там труб проложил уже Китай и сколько он реально выкачивает воды, это на сегодняшний день сказать не может никто.
Кроме китайцев, которые эту воду оприходуют и потом продают своему населению.
Путін може піти на заморожування війни, але не на повну зупинку. Про такі умови говорить Полегкий. Росія не змінює своїх переговорних позицій і не прагне закінчити війну проти України. Усі процеси, які проводить Кремль, зводяться до одного – затягування часу. Загалом Путін може піти на заморожування війни, але лише якщо Україна поступиться незахопленими російськими окупантами територіями Донецької області. Таку думку сьогодні висловив академічний директор Центру публічної дипломатії Олексій Полегкий. За його словами, закінчення війни залежить лише від бажання Москви, але особливих змін у її позиції немає. Те, що Держдеп намагається продовжити переговори, є, власне, позитивним. І Росія продовжуватиме брати участь у переговорах, але, я гадаю, усе тією самою тактикою, висуваючи максималістичні вимоги та затягуючи час. Путін вважає, що зрада час на його боці, на його боці, перепрошую, тобто він бачить, що підтримка України не те, щоб зменшується, але розмивається, зазначив Полегкий. <clears throat> Перепрошую. Він припустив, що Путін продовжуватиме діяти у своїй тактиці, намагатися розділити партнерів України, внести розбрат у європейські країни, тиснути на Україну економічно, знищуючи інфраструктуру та тиснути на фронті. Запас часу в Путіна не такий великий, оскільки проблеми в Росії також накопичуються. Але найближчими місяцями, на думку Путіна, є шанс домогтися ослаблення підтримки України, домогтися більшої нестабільності всередині України і, відповідно, домогтися якихось ще успіхів на фронті. На це поставлено все, пояснив свою думку експерт. Полегкий звернув увагу, що Путіну потрібно продемонструвати президенту С Ш А Дональду Трампу якісь кроки назустріч, але якихось радикальних змін навіть на рівні риторики у російського диктатора немає. Якщо переговори виглядатимуть глухими із вини Росії, то вона знову щось пропонуватиме і вдаватиме, що готова піти на якісь поступки. Наразі де-факто максимально відпрацьовується сценарій тиску на Україну щодо прийняття тих вимог, які Росія і Сполучені Штати якось узгодили, сказав він. Водночас гість ефіру нагадав про існування в Україні червоних ліній, які вона за жодного тиску не переступить. Однак, судячи з останніх заяв спецпосланця президента С Ш А Кіта Келлога, у переговорах щодо проєкту мирної угоди залишилося два ключові питання – територіальні поступки з боку України та Запорізька атомна електростанція. Експерт вважає, що заморожування війни не буде її повною зупинкою, адже після підписання мирного договору Росія продовжуватиме атакувати Україну, звинувачуючи в таких атаках Київ.
І нагадаємо, що спецпредставник президента США Кіт Келлог під час проведення національного форуму з питань оборони імені Рейгана двадцять п'ять заявив, що щодо мирного врегулювання російсько-української війни залишаються дві нерозв'язані проблеми. Як бачимо, ось така ситуація складається. Но тим часом важлива інформація є і про те, що відбувається з Росією та її взаєминами з міжнародними її, так би мовити, партнерами, з Індією зокрема. Росія розширює співпрацю з Індією для спільного виробництва дронів. Про це зазначає Інститут вивчення війни. Москва усе більше покладається на Індію, щоб компенсувати брак робочої сили всередині країни, а також хоче, щоб Делі підтримало виробництво безпілотників, які Ерефія застосовує у війні проти України. І такими даними діляться наші колеги з Укрінформу, посилаючись на Інститут вивчення війни. Кремль, схоже, дедалі більше спирається на Індію для пом'якшення дефіциту робочої сили всередині країни та створює умови для підтримки Індією виробництва безпілотників, необхідних для військових зусиль Ерефії, йдеться у звіті. Зокрема, очільник російського державного оборонного конгломерату «Ростех» Сергій Чемезов п'ятого грудня заявив, що Ерефія веде переговори з Індією щодо локалізації виробництва російських безпілотників, зокрема типу «Ланцет», на території Індії. Зазначається, що віце-прем'єр-міністр Ерефії Денис Мантуров оголосив, що Ерефія може прийняти необмежену кількість трудових мігрантів з Індії згідно з новою двосторонньою угодою про мобільність робочої сили, підписаною п'ятого грудня у Нью-Делі. Мантуров заявив, що Ерефії, ймовірно, знадобиться понад рік, щоб створити умови, необхідні для прийняття, працевлаштування та оформлення документів багатьох індійських мігрантів. А російський лідер Володимир Путін в інтерв'ю India Today зазначив, що Москва не лише продає Індії зброю, а й передає технології для суднобудування, ракетної та авіаційної галузей. Диктатор стверджував, що Індія використовує російські винищувачі Су п'ятдесят сім, а також виробляє на своїй території танки Т дев'яносто та спільно розроблені ракети «БраХмос». Аналітики зазначають, що такі заяви Путіна та очільника Ростеху свідчать про те, що Ерефія може розглядати розширення співпраці з Індією до спільного виробництва дронів. Ерефія, ймовірно, планує застосовувати ці безпілотники у війні проти України. Також відомо, що делегація Смоленського центру пілотування еф пі ві-дронів прибула до Індії для виконання завдань у межах російсько-індійського стратегічного партнерства. Така інформація є наразі про Індію і її взаємини, відносини з Російською Федерацією. Ну а тим часом і важливо, що каже Трамп, і загалом, які можуть бути його подальші кроки. Це принципово для США. Якими можуть бути подальші кроки Трампа щодо Росії? Росіяни роблять останні спроби переконати посланців Дональда Трампа підтримати вимоги Кремля. Але рано чи пізно у США зрозуміють, що єдиний вихід – тиснути на Росію. Таку думку висловив німецький політолог і соціолог Ігор Ейдман.
Отож, Трампу важливо показати своїй партії та загалом американському суспільству, що він не прагне капітуляції України. Для цього доведеться піти на певні кроки і натиснути на Путіна. Ми не знаємо, які підводні камені та про що Путін п'ять годин говорив з представниками Трампа, але цілком можливо, вся розмова не стосувалася лише російсько-української війни. Ймовірно, американцям під час зустрічі також розповідали, скільки вони можуть заробити, співпрацюючи з Росією. Для С Ш А це принципова історія. Трамп і все його оточення є капіталістами. Вони хочуть збагатитися за будь-яку ціну, зауважив політолог. Саме тому від них можна очікувати чого завгодно. Якщо росіяни знову обіцяють їм велику вигоду, то вони на це поведуться.